Так, а ранок починається не з кави, а з відвантаження. Відвантажимо таку джинмочку 244 із ходозменшувачем, із двохдисковим зчепленням на 24 кінських сили. Їде до свого власника. От, вчора вечором замовили. Саша! Хоче упасти. Ще не доїхавши до власника, вже хоче упасти. От, ну, ми не дамо йому упасти. Так, повторюю, що в нас доставка безкоштовна, без предоплати. Замовляйте, привеземо. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, 2. В даному тракторі двохдискове зчеплення, вал відбору потужності на дві швидкості. Регулюємі розборні диски у нас що ззаду, що впереді, що зручно для міждуряддя. Кого цікавить, пишіть, телефонуйте, привеземо.